Із початку повномасштабного вторгнення Росії Україна очікувала від Китаю активної позиції щодо війни. Навіть просила Пекін стати одним із гарантів її безпеки. Однак упродовж року чіткої відповіді так і не було. Китай дистанціювався від війни і радив обережно добирати слова, коментуючи події в Україні.
Це типовий спосіб для європейських та американських ЗМІ ставити питання, використовуючи слово «вторгнення» на основі упереджень.
Говорив про втручання Сполучених Штатів для розпалювання війни.
Міжнародна спільнота занепокоєна щодо біологічних лабораторій С Ш А в Україні.
І чимало разів закликав до миру, без уточнень, як його досягти.
Підтримка та зусилля Китаю спрямовані на мирне вирішення української кризи.
Китай вперше конкретизував своє бачення миру лише на першу річницю повномасштабної війни Росії проти України. При тому ж західні союзники заговорили про імовірну підготовку Китаєм збройної підтримки Росії і загалом про зближення Пекіна та Москви. Що все це означає і за кого Китай? Відмотаємо трохи назад. Активна, але обережна співпраця. Так можна описати відносини Росії та Китаю до дві тисячі чотирнадцятого року, поки Росія не анексувала Крим і не опинилася у певній ізоляції. Треба було шукати альтернатив, і зв'язки із Пекіном ставали дедалі ближчими. Хоча Китай не схвалив незаконну анексію Криму, це їхній співпраці не заважало, зокрема економічній.
On Xi Jinping's part to really forge this relationship um, into a different shape, um, to deepen it.
У Сі Цзіньпіна на порядку денному на той момент було поглиблення відносин з Росією. Ми могли спостерігати це з точки зору обсягу інвестицій, які вкладав Китай, з кількості зустрічей з російським керівництвом, які відбувалися, рівня тепла та взаємоповаги, який зростав.
You've seen this in terms of the level of investment that he's put in it, in terms of the number of meetings that have taken place, the level of warmth that is extended, the level of respect that's extended. But this would have been harder to pursue without the annexation of Crimea.
Але усього цього було б значно важче досягти без анексії Криму, яка істотно змінила ситуацію з російського боку.
That changed things significantly on the Russian side. Uh, the aftermath of uh, the annexation uh, changed what Russia was willing to do um, in the China relationship in several important respects.
Наслідки анексії вплинули на те, що Росія погодилася на взаємодію з Китаєм у кількох важливих аспектах. Вони були готові просувати енергетичні угоди, яких вони не бажали раніше.
Uh, they were willing to move ahead with energy deals that they hadn't been willing to before.
Вони були готові продавати зброю, чого не робили раніше.
They were willing to sell arms that they hadn't been willing to before. And they were willing to allow Chinese investments that they hadn't been willing to before, um, because the picture looked different for them.
І вони були готові дозволити китайські інвестиції, чого теж не відбувалося до цього.
Із дві тисячі вісімнадцятого року адміністрація Дональда Трампа почала запроваджувати санкції проти Китаю. За словами Ендрю Смола, Сі Цзіньпін та Володимир Путін легко зійшлися і на спільному ідеологічному ґрунті. Два авторитарних лідери, які найбільшу загрозу вбачають у Сполучених Штатах. Менше ніж за місяць до повномасштабного вторгнення в Україну Росія підписала із Китаєм партнерство без кордонів, чим країни закріпили подальшу співпрацю.
The first year of the Ukraine war, because uh, their bilateral trade increased twenty-nine percent in twenty twenty-two.
Їхні двосторонні економічні відносини зросли минулого року, упродовж першого року війни в Україні. Їхня двостороння торгівля зросла на двадцять дев'ять відсотків у дві тисячі двадцять другому році, а китайський імпорт з Росії минулого року зріс більш ніж на сорок відсотків.
And the Chinese import from Russia increased by more than forty percent last year. And that's mostly, a lot of it is energy resources, a lot, a lot of it is oil.
І це здебільшого завдяки енергоресурсам, насамперед нафті.
And the Chinese export to Russia increased by about twelve percent last year.
Минулого року її китайський експорт до Росії зріс приблизно на дванадцять відсотків.
So we, based on these data, you could say that the China-Russia economic relationship has become closer during the year of the, of the
На основі цих даних можна сказати, що економічні відносини між Китаєм і Росією стали тіснішими за рік війни.
Тепер Китай – головний торговельний партнер Росії, і Росія прагне ще більше розширити експорт енергоносіїв до Китаю. Країни вже домовилися про будівництво нового газопроводу «Сила Сибіру-два». Що ж, чи не єдина критика дій Росії з боку Китаю за рік війни стосувалася її погроз застосування ядерної зброї, але так у специфічному китайському стилі.
You send out people on the Chinese side to say, oh, we don't like what we're seeing.
Ви посилаєте людей з китайської сторони, щоб сказати: «О, нам не подобається те, що ми бачимо, ми трохи стурбовані, ми не зовсім поділяємо погляди Путіна на подібні речі».
We're a bit concerned about how this is going. We don't exactly share the precise views of Putin, this sort of thing. And then people say, oh, China is distancing itself. There's been no change to the bilateral relationship on, on any of these things.
А потім усі кажуть: «О, Китай дистанціюється», хоча у двосторонніх відносинах не відбулося жодних змін.
They then go to, to Moscow and give fulsome statements of, of support. I think they are concerned about the single thing that China can do and that they've been asked to do is exert some sort of pressure on the Russian side, and they won't do that.
Гадаю, єдине, що міг би зробити Китай і про що його попросили, це чинити якийсь тиск на російську сторону. Але вони цього не зроблять, адже ці відносини є для них надто цінними.
Um, and I, I think this is the, um, and, and this goes back to the, the earlier thing, which is
Щодо інших аспектів війни, Китай намагався тримати дистанцію. Це помітно і у так званому мирному плані, який К Н Р презентував на річницю повномасштабного вторгнення. У дванадцяти пунктах плану, який радше схожий просто на окреслення позиції Китаю, він закликає до поваги суверенітету усіх країн, відмови від менталітету холодної війни, який він бачить у розширенні військових блоків, виступає проти односторонніх санкцій та радить сторонам сідати за стіл переговорів. Щодо останнього, Китай обіцяє свою конструктивну роль, але поки про спроби посередництва не йдеться. Найближчими місяцями Сі Цзіньпін має знову зустрітися із Путіним, а ось на цю заяву президента Зеленського поки чіткої відповіді ще немає.
Перш за все, я планую зустрітись з Сі Цзіньпіном. І вважаю, що це буде на користь нашим державам і безпеці у світі. У нас з Китаєм великий товарообіг. Питання не тільки в війні, питання в тому, що ми держави, які зацікавлені в тому, щоб зберегти економічні відносини.
Ця пропозиція стосовно України, вони переплітаються за своїми основними пунктами китайського бачення. Ну, якщо ми прочитаємо, то ну, от мир мирний, от гар-, ми маємо всі жити в гармонії, ми маємо всі дружити. Певним чином воно виглядає як нереальним, тому що світ інший, це перше. Друге, Китай теж не є е, такою силою, е, яка тільки от йде виключно на цією стежкою, яку вона пропонує світу. Тому що саме Китай захопив частину островів у Південно-Східному морі, саме Китай воєнізував ці острови, розташував свої бази. І він е, зараз претендує на дев'яносто відсотків цього моря, відправляючи свої кораблі, наприклад, у в економічні зони сусідніх країн, таких як В'єтнам, Філіппіни чи Малайзія.
Чи може Китай змінити свою позицію і все ж перейти до більш рішучої збройної підтримки Росії? За даними видання Der Spiegel, Росія веде переговори із Китаєм про постачання російській армії ударних дронів «Камікадзе» і навіть передачу Росії технологій для їх самостійного виробництва. У розвідці США кажуть, що бачать тривожні дзвіночки, однак поки що не докази.
Китайське керівництво розглядає можливість надання Росії летальної зброї.
Is considering the provision of lethal equipment. We also don't see that a final decision has been made yet, and we don't see evidence of actual shipments of lethal equipment.
Водночас ми не бачимо, що остаточне рішення вже ухвалено, і ми не бачимо доказів фактичних поставок летального обладнання.
Uh, and
Гадаю, пан Блінкен і президент Байден вважали за важливе чітко пояснити, якими будуть наслідки цього рішення.
That's why I think Secretary Blinken and the president have thought it important to make very clear what the consequences of that would be.
Якщо це станеться, Сполучені Штати пообіцяли Китаю санкції. В Пекіні обвинувачення відкинули і у відповідь порадили Вашингтону не втручатися у питання Тайваню. Однак обмеження, які можуть боляче вдарити по вже постраждалій від пандемії та вже наявних санкцій економіці Китаю, навряд чи виявляться на руку чинній владі.
I would personally find it very difficult to uh, to comprehend or to believe that China will provide weapons to Russia in the near term.
Мені особисто було б дуже важко повірити, що Китай надасть зброю Росії найближчим часом, тому що китайці повинні чітко розуміти, тоді їхні стосунки з Європою будуть тотально зруйновані, якщо вони справді займуть позицію Москви в цій війні.
Because, uh, well, the Chi- Chinese have to be considerate of the fact that their relationship with Europe will be completely destroyed if they indeed take the position of, uh, of, of Moscow in this, in this war.
І досі Китай зберігав свій так званий нейтралітет і робив це досить добре. Але для китайців війна – це дещо окреме від їхніх відносин з Росією.
And so far, China has maintained its so-called neutrality and has done, I would say, a relatively good job.
Так, китайці стоять на своєму. У нас є партнерство з Росією, яке ми будемо підтримувати і надалі. Але це не війна Китаю.
But I would say that for the Chinese, the war
На думку Юн Сун, Росія не буде тиснути на Китай щодо поставок озброєнь, тому що вона у слабшій позиції, і в будь-якому разі інтереси Китаю для нього самого першочергові. Водночас Наталя Бутирська каже, що сам факт того, що Захід намагається підтримувати діалог із Китаєм, це хороший сигнал.
І він міг би багато чого зробити корисного для світу і корисного в цій війні, якби тільки він хотів і активно долучався, а не займав таку відсторонену позицію, певною мірою хитру позицію, відсидітись, перед, подивитися, якщо в історію глибше заглибитися, то Китай, чи, чи в лінгвістику китайську, то це великий дракон, який сидить високо на горі, спостерігає, як там б'ються внизу от, маленькі народи. І він собі дивиться як арбітр, а далі він, коли, коли вже вони поб'ються, він дивиться, куди йому встати.
Що результати війни означатимуть для Китаю? Якщо поглянути на так званий мирний план Китаю ще раз, помітно, що заморожування війни, її якнайшвидше завершення – це найбажаніший сценарій для Пекіна. Водночас поразка Росії може по-різному вплинути на Китай. З одного боку, посилить нерівність у їхніх відносинах, і з іншого, переможена Росія не допоможе Китаю у протистоянні із спільним ворогом – Сполученими Штатами.